Хто править світом? Ми знаємо, що за людьми стоять духи. За тим, як вчиняє людина, можна побачити, який за нею стоїть дух і які рішення буде просовувати людина в випадку, якщо вона отримає владу. З історії ми бачимо, який дух керував владою, те й відбувалося. Релігія породжує диявольські режими, і ми можемо це спостерігати на історичних прикладах. У католицькій країні Італія панував фашистський режим, в протестантській Німеччині – нацистський режим, в православній Росії панував комуністичний режим. Всі ці режими принесли людству багато руйнувань, багато страждань. І навіть у святому Ізраїлі вбили Ісуса Христа. Це підтверджує те, що говорив Ісус Христос, що є зовнішній формат і є внутрішній формат. Зовні все нібито гарно і красиво, а всередині все гниле. Це і є релігія, коли зовнішнє не відповідає внутрішньому, що приводить до жахливих подій. Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб дізнаватися більше та мати духовний хліб на кожен день. Хай Бог благословить вас!